І це наш найбільший зал, який ми сьогодні ремонтуємо, починаючи від вхідної групи, там у нас адмінприміщення, роздягальні, душові, коли ми тут були і приймали рішення, що потрібно було робити ремонт, покрівля текла, все було в грибку, там, де затікало на пол, пол теж деформувався, тому це все буде піднято, демонтовано і зроблено по новим технологіям.
У нас школа Олімпійського резерву з ігрових видів спорту, баскетболу та волейболу, вона в нас єдина в області, котра школа вищої категорії. Ми приймаємо тут чемпіонати дитячої України з волейболу, баскетболу, що серед хлопців, що серед юнаків. Також ми приймали тут вже дорослі чемпіонати. Баскетбол у нас тут грав чоловіки, також волейбол у нас тут грала друга ліга.
Я беру під особистий контроль ремонт вашої школи. Ті плани, які у нас стоять, ми обов'язково їх зробимо, виконаємо, і дітвора буде грати в сучасному залі, і ми будемо приймати чемпіонати України.